Виразу А мінус Б, що ділиться на С мінус Д, де А, Б, С та Д деякі дійсні числа. Алгоритм розв'язання цієї задачі. Перше, що нам потрібно зробити, це увести значення змінних А, Б, С та Д. Тобто помістити в комірки А, Б, С та Д деякі дійсні числа. Наступним нашим кроком буде обчислення різниці С мінус D та поміщення цього значення в комірку Х. Після чого на третьому кроці нам треба буде обчислити значення логічного виразу х дорівнює 0. В залежності від того, яке значення прийме цей логічний вираз, ми підемо по двох різних напрямках. Якщо цей вираз прийме значення true, тобто він буде істинним, то наш вираз не буде мати дійсних значень, і наш виконавець має вивести вираз значення немає, відбувається ділення на 0. Після чого алгоритм виконання нашої задачі закінчиться. Якщо вираз x дорівнює 0 прийме значення false, тобто він буде хибний, то ми перейдемо на команду 5 і обчислимо значення виразу y присвоїти a мінус b. Тобто помістимо в комірку y значення цієї різниці. На кроці 6 буде обчислене значення z присвоїти y, що ділиться на x, і буде обчислено значення z. На наступному кроці виконавець повинен вивести значення цієї змінної z. І на цьому закінчиться виконання нашого алгоритму. Якщо все це побудувати у вигляді блок-схеми, то ми отримаємо ось таку блок-схему. І самим цікавим в нашому випадку тут є вираз x дорівнює 0, який поміщений в ромбі. Цей вираз є логічний і може приймати два значення: істина так і хибність ні. І в залежності від значення цього виразу виконавець піде по одному з двох шляхів. Отже, алгоритми, в яких послідовність кроків залежить від виконання деяких умов, називаються розгалуженими. Виконаємо цей алгоритм для конкретних значень змінних А, Б, С та Д.
Нехай змінна А у нас приймає значення 5, змінна B 6, C мінус 3 та D 5. На наступному кроці обчислимо значення змінної x. Тобто від мінус 3 віднімемо мінус 5 і отримаємо мінус 8. Обчислимо значення логічного виразу x дорівнює 0. Мінус 8 дорівнює 0. В цьому випадку цей логічний вираз приймає значення хибність. І ми йдемо по напрямку, який знаходиться в нашій блок-схемі зліва від ромба. Обчислюємо значення змінної y. І так, А в нас 5, а B в нас 6. І значення змінної y стає мінус 1. Обчислюємо значення z, y поділити на x. Оскільки в нас y мінус 1, а x мінус 8, то змінна z прийме значення 0,125. І на наступному кроці виводимо значення цієї змінної z. Тобто ми виводимо 0,125. В цьому випадку наш виконавець пройшов по вітці, яка знаходиться зліва. Візьмемо інший набір наших величин А, Б, С та Д. Нехай А 12,3, Б мінус 1, С 8,2 і Д 8,2. Обчислюємо значення виразу С мінус D. В цьому випадку х приймає значення 0. Далі проводимо обчислення значення логічного виразу х дорівнює 0. Оскільки 0 дорівнює 0 приймає значення істина, то ми отримаємо перехід по правому напрямку. Тобто від нашого ромба ми підемо вправо і виведемо значення, вираз значення немає, ділення на 0. Розрізняють два види розгалужень. Вони залежать від того, які команди можуть виконуватися тоді, коли логічний вираз приймає значення чи істина, чи хибність. В першому випадку, якщо логічний вираз приймає значення істина, то виконується послідовність команд 1. А якщо логічний вираз приймає значення хибність, то виконується послідовність команд 2. І якщо є послідовність команд 1 і послідовність команд 2, то таке розгалуження називається повним. В другому випадку, якщо логічний вираз приймає значення істина то тоді виконується певна послідовність команд. Якщо ні, то не виконується ніяка послідовність команд, а виконується послідовність команд, яка йде після цього розгалуження. Тоді таке розгалуження називається неповним розгалуженням. Розглянемо ще одну задачу. Дано два числа. Визначте, чи рівні вони, а якщо вони не рівні, то яке з них більше. В даному випадку ми бачимо, що ми маємо два логічних вирази. Перший логічний вираз x дорівнює y, і другий логічний вираз x більший y. Розглянемо, як буде працювати виконавець при оцих логічних виразах. І так, перший логічний вираз x дорівнює y. Якщо ця умова виконується, тобто логічний вираз x дорівнює y є істинним, то ми отримаємо результат вивести повідомлення числа рівні. Якщо цей логічний вираз є хибним, то тоді спрацьовує другий логічний вираз x більший y. Якщо цей логічний вираз приймає значення істина, то ми виводимо повідомлення перше число більше. Якщо цей логічний вираз приймає значення хибність, то ми виводимо повідомлення друге число більше. Тобто в нашому алгоритмі, як ми бачимо, є два розгалуження. Перше розгалуження є повним, і друге розгалуження також є повним. Розглянемо ще одну задачу. Є 9 однакових на вигляд монет, одна з яких фальшива і легша за інші. Двома зважуваннями на терезах без важків визначити фальшиву монету. Що ми будемо робити? Перше, ми візьмемо ці всі монети, розподілимо на три рівні кубки по 3 монети. Візьмемо дві довільні кубки цих монет і зважимо на наших терезах. Якщо наші терези зрівноважаться, то очевидно, що фальшива монета буде в третій купці. Якщо не зрівноважаться, то фальшива монета буде в легшій купці. І в такому випадку ми отримуємо знову ж зважування між трьома монетами. Потім цю купку з трьох монет ми знову ж розподілимо по одній монеті. І знову ж зважимо ці монети. Якщо ці монети в нас зрівноважаться, то легшою буде монета, яку ми залишили. А якщо вони не зрівноважаться, то фальшивою буде легша монета.